Ситуація в Донецькій та Луганській областях характеризується продовженням активного військового протистояння між російсько-терористичними групуваннями та підрозділами сил антитерористичної операції. Найбільш складною залишається обстановка навколо міста Дебальцево. Незаконні збройні формування продовжують штурмувати позиції українських військових поблизу міста Вуглегірськ, селища Санжарівка і Нижнє Лозове Артемівського району Донецької області з метою поступового витіснення підрозділів сил АТО з займаних позицій. Також протягом доби терористи вдавалися до штурмів опорних пунктів та блокпостів українських військ неподалік селища міського типу Луганського, Артемівського району та селища міського типу Ленінського Дзержинської міськради. Але нашим військовим вдалося всі атаки відбити і залишитися на своїх позиціях. Крім того, у місті Дебальцевому терористи обстріляли будівлю міськради, в якій розташовано спільний центр координації та контролю, утворений відповідно до мінських домовленостей. Таким чином, бойовики вкотре демонструють, що не бажають відновлення миру на Донбасі. З міста Ясинуватої терористи обстріляли Авдіївський коксохімічний завод, внаслідок чого отримав поранення працівник підприємства. Наразі завод не працює, і це може призвести до припинення опалення у місті. За минулу добу внаслідок бойових протистоянь ми втратили п'ять наших військовослужбовців і ще тридцять отримали поранення різного ступеню.